Ти на світ з'явився, хтось про це подбав, Бог змилосердився, в тебе є чимало прав. Ці права потрібно знати, щоб дитину захищати, обігріти й накормити. Ось і все, що хочуть діти. Мають право діти на любов і піклування, а також на освіту, повноцінне харчування. Усі права записані, їх кожен має знати, бо діти – це майбутнє, їх треба захищати.
Право жити, право жити, діти просять захистити право жити, право жити, право жити, діти просять захистити право жити.
Є право на дозвілля і право відпочити, відкрити свій талант, творити і радіти, під захистом і сироти, і діти-інваліди. Міжнародна допомога знищить всякі біди. Об'єднуйтеся, діти, з дітьми усіх країн. Чорні, жовті, білі, всі рівні, без відміни. Знущання і насильство карається законом. І звати цей закон Конвенція ООН, ООН.
Право жити, право жити, діти просять захистити право жити, право жити, право жити, діти просять захистити право жити.
Усі живі істоти, і птахи, і тварини, так або інакше залежать від людини. Людина може бути жорстокою і злою, байдужою до всього, глухою і сліпою. Та все-таки добро завжди перемагає. Доброта врятує світ, це кожен чув і знає. Під захистом природа, тварини і птахи. І найдорожчі скарби, маленькі дітлахи. Дорослі мають право, але цього замало. Проблема в тім, що діти змушені терпіти гірку несправедливість, приниження і страх. А це дискримінація дитини у правах. В Женевській декларації заслужені овації. Вона зробила крок до захисту дітей. І зрозуміло стало, в дитини також право рости щасливим, радісним і добрим для людей.